На 3 дні у Львові обмежують рух транспорту. Почнуть перекривати вулиці вже від середи. Щоправда, як обіцяють даївці, будуть робити це частково, на кілька годин. Тож 22 серпня з 9 до 11 ранку не пускатимуть автівок проспектом Чорновола аж до самого центру. Цим маршрутом проходитиме урочистий марш, кінцевою точкою якого буде площа перед Львівською оперою. 23 серпня, у день прапора, на годину з 10 до 11 мають намір обмежити рух транспорту на Винниченка перед обласною адміністрацією. Там підніматимуть державний стяг.
Я думаю, що не будуть корки, тому що буде перекриття таке тимчасове і певні ділянки вуличної мережі на період тільки проходу чи колони, і по міру звільнення проїзної частини рух буде відновлюватися у всіх напрямках, чи принаймні поперечному, тобто буде регулювально-розподільними рухом, діями буде транспорт, ну, тобто переведений до нормального руху.
Та найбільше пішохідних зон буде у 21-й день народження держави. В п'ятницю вже з 8 ранку непроїзними будуть вулиці Хуторівка, Стрийська, Гвардійська і аж до університету Франка. Таку пішу ходу собі запланували пластуни. Має завершитись святкове перекривання вулиць ходою під Лода через центр до пам'ятника Степанові Бандері.